Доброго ранку, дорогі брати і сестри! Сьогодні, в понеділок, 16 червня 2025 року, у храмах читається послання святого апостола Павла до римлян з 28 вірша глави 2 по 18 вірш глави 3. Не бо иже яве иудей есть, не еже яве во плоти обрезание, но иже в тайне иудей, и обрезание сердца духом, не писанием, емуже похвала не от человек, но от Бога. Что убо лишше иудею, или кая польза обрезания? Много по всякому образу первее бо, яко вверена быша им словеса Божия. Что бо аще не вероваша нецыи, еда убо неверствие их веру Божию упразднит? Да не будет. Да будет же Бог истинен, всяк же человек ложь, якоже есть писано: яко да оправдишися во словесех Твоих и победиши, внегда судити Ти. Аще ли неправда наша Божию правду составляет, что речем? Еда ли неправеден Бог, наносяй гнев по человеку глаголю? Да не будет, понеже како судити имать Бог миру? Аще бо истина Божия в моей лжи избыточествова в славу Его, что еще и аз яко грешник осуждаюся? И не якоже хулимся, и якоже глаголют нецыи нас глаголати, яко сотворим злая, да приидут благая, ихже суд праведен есть. Что убо? Приимем ли? Никакоже предукорихом бо. Иудеи же и эллины вся под грехом быти, якоже есть писано, яко несть праведен никтоже, несть разумеваяй и несть взыскаяй Бога. Вси уклонишася, вкупе непотребни быша, несть творяй благостыню, несть даже до единаго. Гроб отверст гортань их, языки своими льщаху, яд аспидов под устнама их. Их же уста клятвы и горести полна суть. Скоры ноги их пролияти кровь, сокрушение и озлобление на путех их, и пути мирнаго не познаша. Несть страха Божия пред очима их.
Бо не той юдей, що є ним назовні, і не те обрізання, що назовні на тілі, а той, хто юдей у скритості, і те обрізання серця за духом, не за буквою. Такому похвала не від людей, але від Бога. В чому вищість юдея, або яка користь з обрізання? Велика з кожного погляду. Їм бо насамперед були довірені пророцтва Божі. Що ж бо, коли деякі не повірили? Хіба ж їхня невірність знищить вірність Божу? Ясно, що ні. Треба визнати радше, що Бог правдомовний, а кожний чоловік брехливий, як написано: щоб ти оправдався у твоїх словах і переміг, коли будуть тебе судити. Коли ж наша неправедність виявляє Божу праведність, то що скажемо? Чи ж Бог є несправедливий? По-людському говорю, коли наводить гнів свій? Зовсім ні, бо ж як би Бог мав світ судити? Та коли Божа правда моєю неправдою більше сяє йому на славу, то нащо мене ще як грішника судити? Чому ж тоді деякі нас очорнюють і деякі говорять, нібито ми кажемо: робімо зло, щоб із нього вийшло добро? На таких суд справедливий. То що ж, маємо перевагу? Зовсім ні. Бо ж ми перед тим обвинуватили юдеїв і греків, що вони всі під гріхом, як написано: немає справедливого ані одного. Немає тямущого, немає, хто шукав би Бога. Усі з дороги збилися, зробилися нікчемні, немає, хто добро творив би, ані одного. Їхнє горло гріб відкритий, до обману язик їх схильний, отрута гадюча у них під губами, уста у них прокльонів повні і гіркоти, щоб проливати кров, швидкі їхні ноги. На їхніх дорогах злидні і руїна. Вони не відають дороги миру, немає Божого остраху у них перед очима. Євангеліє від Матвія, глава 6, вірші з 31 по 34, глава 7, вірші з 9 по 11.
Не пецитеся убо глаголюще: что ямы, или что пием, или чим одеждемся? Всех бо сих языцы ищут. Весть бо Отец ваш Небесный, яко требуете сих всех.
Ищите же прежде Царствия Божия и правды Его, и сия вся приложатся вам. Не пецитеся убо на утрий, утренний бо собою печется, довлеет дневи злоба его. Или кто есть от вас человек, егоже аще воспросит сын его хлеба, еда камень подаст ему? Или аще рыбы просит, еда змию подаст ему? Аще убо вы, лукави суще, умеете даяния блага даяти чадом вашим, кольми паче Отец ваш Небесный даст блага просящим у Него.
Отож не турбуйтеся, промовлявши, що будемо їсти, що пити й у що зодягнемося. Про все те побиваються погани. Отець же ваш Небесний знає, що вам усе це потрібне. Шукайте перше Царство Боже та Його справедливість, а все те вам докладеться. Не журіться, отже, завтрашнім днем. Завтрашній день турбуватиметься сам про себе, доволі дневі його лиха. Чи ж є між вами хтось такий, що коли син попросить у нього хліба, дасть йому камінь, або коли попросить рибу, дасть йому гадюку? Тож коли ви, злі бувши, вмієте давати дітям вашим добрі дари, оскільки більш Отець ваш, що на небі, дасть дари тим, які його просять. Усім гарного, мирного понеділка і благодатного початку Петрового посту.